Так, всім вітання. У нас сьогодні 23 березня. Я вам тут пишу з лісу. <laughs> Так, сьогодні знімаю другу частину. Ну, є інформація по цьому вже, по житловому комплексу «Три сестри». І я не хотів так просто показати, от вам комплекс, да? А треба, знаєте, якусь суть. Суть, аналітику, щось подумати, ну, щось в цьому має бути, не просто ж так ми знімаємо відео і дивимося. Да? Вот. Поколупався я. Прийшов тиждень, бо я початок відео знімав минулої суботи, сьогодні вже субота 23. Надію, що сьогодні я викладу, бо я вже якби, ну, маю вам що сказати. І так. Значить, перший tower, перше, всього «Три сестри», це є така гора «Три сестри» в Канаді, вона знаходиться в Бритиш Колумбії, здається. Фотографії вам тут причіпляю. Значить, «Три сестри», це три вежі, три towers. Перша вежа, перший tower вже зданий. От, і в ньому продаються там певні квартири за певними цінами. Другий tower буде зданий в 2025 році і третій tower в 2026 році. Тобто через рік, ну я вам скажу так, якщо вони так дійсно здадуть, як вони пишуть, це буде класно, тому що всі, хто займався інвестпроектами в Україні останнім часом, ті, що були, ну, ви пам'ятаєте, як вони здавались, там завжди були затримки і до 5 років, а потім, що зараз з війною, там взагалі невідомо, що буде. От. І, значить, що я вам хочу сказати? Є інформація, давайте так, я вже, тому що я на так, by heart не пам'ятаю. Коротше кажучи, є в них квартири однобедрумні, ну, передбачені проєктом однобедрумні, потім однобедрумна плюс однобедрумна, типу покращена, тобто там можна, коли ти її купляєш, то на проєкті будівництва ти можеш замовити собі типу другий bedroom, вони просто поставлять перегородку, там і все, там, ну, якби нічого такого нема. Просто вони його поставлять навіть не з блока там якогось чи з цемента, а вони ж металічні вертикальні стойки зашивають гіпсокартон. Є двобедрумні з двома санузлами, і вони ці двобедрумні з квадратурою, яка не дуже відрізняється, там на 10 метрів відрізняється, але вартість відрізняється. От, і є пентхаус на 15-му поверсі, який коштує 916 тисяч. Це трьохбедрумний плюс 3 bath, 3 ванни, ну 3 санвузли. Ну, я вам так скажу, враховуючи те, що там буде видно, і саму якби обстановку, про це окремо, ну, цей пентхаус, це буде просто За мільйон баксів пентхаус в Монктоні, це так, знаєте, як в Шепетівці купляти пентхаус за 500 тисяч. Ну, це то саме. Ну, нехай не ображаються, але, <laughs> ну, райцентр в кращому випадку. Окей. Значить, саме цікаве, значить, є інформація, можете подивитись на сайті, я вам скоренько це все проговорю тут, і ви, ну, якби і свої думки, свої розуміння, моє розуміння, ну, але це чисто моє, ну, якби я не нав'язую. Однобедрумна кімната з ванною, вона 559 квадратних футів, це 51, майже 52 квадратних метри, з 4 по 14 поверх. І виходить, що вартість цієї квартири 65 тисяч доларів. Ну, 65 600, да? 65 600 це однобедрумна з площею 51 квадрат. Це, ну, це вже так цікаво і недорого, я вам так скажу. Справа в тому, що якщо людина, ну, якщо розраховувати на одну зарплату, то 65 тисяч з одної зарплати, там, наприклад, в 20 там, чи в 19-17 доларів на годину можна потягнути. І down payment буде досить невеликий. Тобто це для стартера це дуже класно, скажімо, ну, як для мене дуже класний, я, ну, якби, на мою думку, дуже класний варіант. 65 тисяч коштує. Що можна в Монктоні купити за 65 тисяч? Можна купити земельну ділянку під забудову. І все. Там у вас буде квартира, в якій можна жити. І це 4-14 поверх. Якщо вона буде з view на Riverview, туди, на річку, на Waterfront, це окей. Якщо вона буде з виглядом туди, з видом на Сент-Джордж, на центр, ну це буде кожен день дивитись на це, вибачте, ну, непорозуміння, да, в архітектурному плані. Ну, це не є good. От, це є плюс і мінус. Але є один нюанс. Ці всі квартири already sold out. Вони всі продані, і мені здається, вони всі були продані на момент ще будівництва, може, ще на момент проєктування. Хоча вони доступні в другій, третій вежі. Якщо вам цікаво, можете взяти собі на замітку і звернутися до них і забронювати собі там квартиру за 60 тисяч, наприклад. Наступного року вже буде доступно, що там поживете, ну, поплатите цей моргідж, там 50-60 тисяч, 66. Але і, ну, це не буде багато, це буде там порядку, ну, напевно, 400 доларів, менше навіть, 350 доларів в місяць. Але треба пам'ятати про condo fee. Яке це condo fee? Платіж за користування будинком, його ніхто не, якби не Розкриває. Треба було би, щоб вони не призначили condo fee 500 доларів. У мене знайомий жив в Торонто довший час, і йому потім зарядили 700 доларів condo fee, і насправді там в будинку треба було багато там чого робити, і вони все відкладали, відкладали. Ну, він продав потім ту квартиру, переїхав. Так, значить, по ціні квартири можна взяти земельну ділянку. Потім іде однобедрумна плюс покращена, типа, з можливістю до додаткової, якби вона вже буде додаткової кімнати. Тобто ти береш однобедрумну плюс додаткову кімнату, вони тобі ще там перегородку, то в результаті виходить двобедрумна квартира. От, 86 квадратних метрів, і вартість її вже пух, 149, плюс 100 тисяч. За що? За одну кімнату в Монктоні 100 тисяч? 100 тисяч коштував будинок 5 років тому чи 3 роки тому. Ну, це просто якийсь абзац. Я вам скажу так, за 149 тисяч, якщо ви хочете і понапрягаєтесь, і пошукаєте, ви можете взяти якийсь будинок в такому стані, подуставший якийсь, під ремонт. І у вас буде своє property. Да, там будете платити tax за нього, все, але це буде будинок. І, ну, це не буде Монктон, це буде на отшибі, але це класно. Це є будинок. То вийшов собі, запалив там собі мангал, там, захотів, там, розклав пів машини, розібрав, там, поставив її на пеньочки. Що хочеш робиш, це будинок. От. Це я вже мінусую, це вже якби обдираловка і, ну, дуже-дуже controversial, дуже спорно. Потім іде двобедрум, двобасрум. Тому що ця перша, та, що була з додатковою кімнатою, вона була однобасрумна, тобто з одним санвузлом, а тут з двома санвузлами і дві кімнати, 100 квадратів, 186. Це вже пішли вартості квартири за вартістю будинків, ну, тільки під ремонт, я вам так скажу. От. Потім двобедрум, двобасрумна, трошки більше квадратура, 110 квадратів. І вона вже коштує, там була 186, а ця 221. Ну так, на 15 плюс 36 тисяч. Так, просто за 10 квадратів. От чесно, 100 квадратів, 110 квадратів, різниця, в цьому різниця 36 тисяч, 36 тисяч доларів. За 10 квадратів 36 тисяч. Що там має бути? Там має бути золотий кафель чи що? Ну я не знаю, що там має бути. 36 тисяч. За 10. Ну це 2 на 5. Це кухня в радянській трьохетажці. І за це 35 тисяч.
Так, і пентхаус. Є доступні пентхаузи, 3 bedroom, 3 bathroom, 220 квадратів, він великий, да, вартість за квадрат 4165 тисяч, 4 тисячі за квадрат в цьому пентхаузі, 15 поверх. Да, там буде тобі стеклянний балкончик, ти можеш виходити і дивитись на New Brunswick Service. Або можеш дивитись на, що там ще з того боку. А, ну, якщо він туди виходить, на Авенір Центр. Ну, це більш-менш. Авенір Центр світиться там ще так, більш-менш цікаво, якщо там видно. Якщо його не затуляє. Там, що там, ну, 15 поверх, думаю, не затуляє. Але я думаю, так само подивитися ці пентхауси, наприклад, ну, і він коштує <laughs> 916 тисяч, ну, майже мільйон. І ну, з видом на Сент-Джордж туди, на цей, на Парк-стріт, на старий Монктон, на старий центр. Не треба путати європейське старе місто, там, знаєте, якби центр міста і Монктон. Ну, тобто тут центр, це означає, що ну, воно будувалося тільки Мейн-стріт, однополосно там, і деякі будинки з цегли, а все решта будувалося, з чого вони там собі розуміли. Так що ви будете бачити, ну, як сказати, ну, старий Монктон. Я нічого не хочу сказати поганого про Монктон, але це не місто, в якому треба будувати пентхауси. Я думаю, що навпаки треба його приховувати <laughs> якимось чином, поки його не перебудують повністю, пентхаусів в ньому будувати не треба. Або розвалять потім старе місто і вибудують там щось таке, як там готелі, всякі якісь такі. От і буде ввечері світитися, ви виходите там собі з келихом вина. Ну, це вже щось якби, ну, от зараз цей пентхаус, ну, я кажу, це як от продавати, наприклад, не знаю, ну так, щоб нікого не образити, десь в тундрі, ну, на болотах продавати Теслу. Сказати: чуваки, класна машина, чого, користуйтесь, нема де заряджати. Та яка різниця, це Тесла. Ну, то саме. От. Значить, моменти ще condo fee невідомо скільки, не сказано. Басейну нема в будинку і нема ніяких позначень там про більярд, там gym якийсь, ще що. Ні, gym, здається, є. І там є вихід на trail, де можна cycling робити, їздити на ровері. Ну, знову ж таки, як вам сказати, чи вам то треба, да? Так, і от я вам так скажу, от всі квартири, починаючи від однобедрумної, саме дешеве, це вже йдуть за ціною якоїсь нерухомості, якогось будинку.
Ну, в принципі, вони всі будуть під ремонт, тільки будинок там за 221, це вже будинок там бангало якийсь в Монктоні, там, ну, більш-менш таке. Ну, зараз трошки ціни поприпухли, не поприпухли, а якби стухли. <laughs> І я думаю, що вже за 221 тисячу можна щось знайти. Так як сказав, Tower 2 буде готовий у 2025 році, Tower 3 в 2026 році. Плюс є, я подивився, є в кожній квартирі своє laundry room, там стоїть сушилка і пралка, там можна, якби не треба ходити на поверх то робити. Нарешті вони догнали. Що, ну, але це. От. І я їх питав, і я цікавився в банку, там в мене є знайомий, який працює, ну, займається моргіджами, я йому написав листа, чому я, власне, затягнув з відповіді. Я хотів вже якби всю інформацію розкрити. Банки кредитують під заставу цього майна. Ну, можна брати, я його спитав, будинок ще в стадії конструкції, тобто вони сказали: "Окей, нам це підходить". Тобто на це все вони дають моргідж. Тобто, якщо навіть ви хочете взяти собі цю маленьку квартиру наступного року, ви йдете в банк зараз, там в свій банк, спілкуєтесь, вони там спілкуються з тою компанією, беруть там документи, взаємообмін, все вони там роблять, що треба, ти показуєш: хочу оцю з видом на Нью Брансуїк сервіс, щоб бачити, як негри приїжджають і здають там на road test. От, і вам видають потім вже моргідж, і ви насолоджуєтесь будинком в монолітно, ну, квартиру в монолітно-каркасному будинку з бетонними перекриттями. Ви можете скакати на скакалці, вас не будуть чути сусіди. От якщо ви таке надумаєте зробити от в цих рентовках, що от ви бачите, да, всюди знімають, такі от сірим сайдингом вбиті, там бордовим, там буде чути будь-який крок. Якщо ви, не дай Бог, там будете скакати або поставити собі велотренажер якийсь там, то весь будинок буде чути, що ви займаєтесь цим зараз. Тому що, ну, дерев'яні перекриття, там будуть просто дошки на ребрі, зверху ОСБ плита. Я не знаю навіть, чи вони затикають там стекловатою між будинками, але там потім <laughs> знизу просто підшивають гіпскартоном, зверху ще ламінат. Ну, там такий underlay кладеться, такий якби, такий як спінений такий цей целофан і цей ламінат. Все. Ну, ти ходиш і чути внизу, там чути дин-дин-дин-дин, ти пішов туди. От. А це буде вже будинок, ну, це монолітно-каркасний будинок. Це то, що би мали будувати. От зараз вони будують тут в парку, тут от на Не Veterans Highway. Ну, коротше, тут є дорога, я там забув, як ця вулиця називається. І, в принципі, вже такі от є там три будинки. Подивимося, якщо це буде, я не думаю, що будуть рентовки, я думаю, що це буде на продаж. Але в такому, от я вам скажу так, якщо ви хочете тут селитись, і от Монктон, тири-пири, і купляти квартиру, починають будувати подібного плану квартири в Шедіаку. Якщо у вас, наприклад, така робота, що ви можете там, чи там дистанційно працюєте, там, чи ще якось, то я би розглядав Шедіак, тому що, да, там вітер, зимою там нема що робити, але літом ви там як в Ялті, там як, ну, ви на морі. Ви шльопи вділи, потулили через будинки, ви на пляжі. Все. Розумієте, там, ну, якби, ну, дуже цікаво в тому плані, що там є море. І не треба мотатись там кожен там, не знаю, вихідний, там ще щось. Тобто, і більше того, якщо вам там щось навіть потім, ви можете його здати. Здати цю квартиру, apartment зі всіма ділами, там меблі, і можна здавати як Airbnb на $200 за добу. Поки є сезон, там у вас буде. Ну, вам її, звісно, там, блін, засруть, ну це таке вже там. Перекатаєте, ремонт зробите. Все, значить, думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь, як співав цей, если у вас нету тети. Значить, цікавий варіант за 65 тисяч. Все решта я би дивився на будинки. От. Можна купити будинок. До речі, виставляли там недавно. Справа, чому я от зараз веду, зараз вже закриваю, згортаємося. Значить, справа в тому, що ще в мене є матеріал на відео на будинок за 110 тисяч був виставлений, він продався. Але він обалденний, як для мене це просто вау. От зараз 110 тисяч зараз, але що в тому будинку є, і просто, ну, мене порвало як хомяка просто, ну, просто так, ви знаєте. І, ну, і в мене є ці матеріали, всі фотографії, все. Зробимо відео, я вам покажу, і чому їх треба виловлювати, ну, цю property за 110, 112 тисяч, там 115, до 130, там, якщо щось появляється. І будинок, якщо в нього немає проблем з дахом, і якщо немає в нього проблем з basement ом, все, це, решта вже не цікавить. То, що в нього там не той колір siding а, чи там ще щось, якась фігня, це вже, ну, не рахується, це не обговорюється, це зовсім інша історія. От. Цей будинок, той, що буде наступне відео, 110 тисяч, і він multi-unit. Він цікавий, він з гаражом, і він за 110 тисяч. Значить, чекайте, це буде, я думаю, наступне відео. І І, ну, про нього поговоримо. Так що, як на мене, за 66 тисяч однушку, ну, однобедрум, тобто там майже двушка, ну, з великою студією, там 50 квадратів, це, вибачте, 50 квадратів. Я думаю, що це варто. Все решта, в залежності від view, в залежності від того, що там буде, ну, я поки що не бачу альтернативи будинку в Канаді, от в периферії, в Монктоні, в Нью-Брансвіку, квартири в центрі. Вона має коштувати 50 тисяч трьох bedroom, ну тоді їм варто брати. От. Тому що я кажу вам, condo fee вам влуплять, і ви будете тішитись, і ви будете бачити свій кредит так, що ви платите кредит, наприклад, 300 баксів в місяць або 200, і condo fee ще 400. І у вас все одно буде, і буде по концовці, коли ви виплатите кредит, влуплять вам condo fee, знову таки 500 баксів, тому що все подорожало, і в нас послуги подорожали. Ну, і продавати десь там, ну, не знаю, тобто жити з таким от condo fee. По житті оплатити, ну, вибачте, це не ОСББ там десь, не знаю, там сказати, в якому місті там, де зараз в Україні. Тому що це все ж таки, ну, це гроші, і ми не звикли, тому що property тут, приватна власність, вона є, але ти платиш за неї податок. І в Дієпі будинки там показує, мужик викладає bill свій річний там, в нього було 2700 в рік, потім 3700 в рік, тепер 5000 в рік. Так? Тобто ви державі за те, що ви живете, думаєте, що ви в власному будинку живете, ви виплачуєте, ну, таку собі машинку, таку, знаєте, типа Chevrolet Aveo з середнім пробігом. Таку от. Все, за всім, всім пока, до побачення. Наступне відео буде про будинок. Всім па-па. Однобедрумна катить. Все решта думаю.